Перипетії з угодою Microsoft і Activision Blizzard на суму майже 69 мільярдів доларів не продовжують вщухати і постійно обростають новими деталями та різними зливами, включаючи листи з емейлів та переписки. Декілька простих геймерів, заручившись підтримкою адвокатів і, як виявилось, підтримкою Sony, подали в суд на Microsoft за те, що вона, увага, хоче знищити PlayStation, підкріпивши це внутрішніми переписками працівників Microsoft, які, очевидно, так званим простим геймерам так просто не отримати. Проте позов було відхилено суддею, бо суд не побачив чітких доказів цьому. Так, за британською CMA, яка у свій час заблокувала угоду через можливість домінування Microsoft у хмарному геймінгу, долучилась і американська FTC, тобто Федеральна торгова комісія, яка теж наклала на днях заборону на цю угоду. Проте це дало Microsoft можливість швидше почати розгляд, який мав відбутись у серпні, подавши апеляцію на це рішення, і частково слухання вже відбулись, хоча ще не завершились до кінця. Для початку, чому Microsoft взагалі потрібно узгодження від третьої сторони, щоб купити Activision Blizzard? Вся справа в масштабах угоди. Нас потенційно чекає революція, яка може змінити ситуацію для всієї ігрової індустрії. Контракт може вплинути на всіх, від крихітного інді-розробника до найвідоміших AAA студій. І зрештою на нас із вами, гравців. Регулюючі органи для цього і створені, щоб розібратися у всіх деталях і переконатися, що угода не призведе до монополії, коли одна компанія може зайняти надмірно домінуючу позицію на ринку. Не варто забувати, що брак конкуренції неминуче призводить до зменшення вибору, вищих цін та меншої кількості інновацій. А тепер давайте прикинемо, чи варто Sony по-справжньому нервувати через покупку Call of Duty. Одна справа – серйозні кабінетні дядьки, зовсім інша – гравці. Sony чітко висловила свою думку. Фірма, що володіє PlayStation, вважає важливість Call of Duty надзвичайною, і те, що вона настільки вкорінилася серед геймерів, що навіть якби у конкурента був бюджет для розробки аналогічного продукту, він не зміг би конкурувати з ним. Іншими словами, Call of Duty – це гра, яка впливає на вибір консолі. У відповідь на це Microsoft надала регуляторам документи, в яких йдеться, що Sony платить за право блокування, щоб розробники не могли додавати контент Game Pass та інші конкуруючі сервіси підписки. Чи означає це, що Sony чинить погано, а Microsoft розкрила нечесні методи боротьби з конкуренцією? Можливо, йшлося про компенсацію Sony розробникам ексклюзивності розміщення ігор у своєму сервісі, або йдеться про те, що у Sony можуть бути пункти в деяких видавничих контрактах, не дозволяючих публікувати ігри, що видаються нею в сторонніх магазинах. Незрозуміло, що саме має на увазі Microsoft. Контракти на публікацію ігор можуть бути складними, особливо коли йдеться про права на стримінг та послуги підписки.
Повертаючись до політики майків щодо придбаних студій, корпорація, можливо, не випускатиме ігри бесідки на консолі Sony, але проекти, випущені видавництвом Bethesda, мають досить середній комерційний успіх. Єдиний виняток – ігри, які були розроблені флагманською студією колективом Bethesda на типу Свитків та Фолича. Ось вони заробляють реально великі гроші, але й тут є певні нюанси. Поки Тодд Говард розродився лише четвертим Fallout і Starfieldом, встигло вийти десяток частин Call of Duty. Причому з огляду на її сервісну модель, кожна з них встигає принести сотні мільйонів доларів, а ще додайте сюди халявну Warzone та мобільну версію. Словом, як на мене, що купертинівці, що японці дещо перебільшують. Call of Duty – одна з найбільших ігрових франшиз, це правда, але далеко не єдина. Подивіться на Fortnite або FIFA. Ці проекти такі ж прибуткові, якщо не більше. Більше того, у деяких країнах, включаючи Японію, колда відносно непопулярний проект. Думка про те, що доступність Call of Duty на інших платформах – це все, що стоїть між PlayStation, що лідирує на ринку, та повною втратою гравців, смішна. Так, очевидно, що франшиза Call of Duty є важливим фактором у спробі Microsoft придбати ActiBlizz, але якщо ви думали, що це єдина причина, то ви помиляєтесь. Є й інші мотиви, чому їм знадобилася покупка великого видавництва. Минулого року гендир Microsoft Сатья Наделла заявляв, що значна присутність Activision у сфері мобільних ігор завдяки студії King була однією з причин купити компанію. Однак, як з'ясувалося, Microsoft намагалася закріпитися на ринку мобільного геймінгу раніше і вела тривалі переговори з Zynga, перш ніж їх купила Take-Two. Після цього Microsoft вирішила зробити вибір на користь більшого розробника мобілок. Отже, більшість аргументів були тими самими, що й протягом усього цього процесу. ФТК стверджувала, що володіння Microsoft ActiBlizz вплине на конкуренцію на ринку консолей та на споживачів, очікуючи, що Microsoft зробить колду та інші продукти ActiBlizzів ексклюзивами для Xbox. Microsoft тим часом кажуть, що угода спрямована на залучення більшої кількості гравців на більшу кількість пристроїв. Компанія вкотре повторила, що вона пропонує зберегти вихід ігор серії Call of Duty на PlayStation щонайменше ще на 10 років. Представники Microsoft наголошують, що придбання в першу чергу стосується компанії King, яка належить Activision, та доступу до мобільного ринку, який вона надає, ніж просто якась там колда. Добре, якщо Sony вважають, що Call of Duty необхідна для успіху їхніх девайсів, То чому б вони не зробили свою власну? У них є вбивче портфоліо тих самих студій, у тому числі нових, які вони створили спеціально для мультиплеєрних ігор, і вони купили Bungie, людей, завдяки яким і існує сучасний жанр і ринок сервісних мультиплеєрних шутерів. Плюс до того ж у них є творці Killzone, які в принципі могли б створити конкурентно спроможний шутер. Тому чому б просто не зробити свій власний? Чому це обов'язково має бути Call of Duty? Для цього вони мають усі ресурси. Як воно буде насправді, покаже лише час. Це великий бізнес. Я не наївний. Microsoft купляють ActiBlizz, оскільки їх репутація була підірвана скандалами, і тому ціну можна було різко знизити, а Xbox потребує перевагу у консольній війні. Це було зроблено не заради гравців, а задля грошей. Ствердження Xbox про те, що Call of Duty – це просто ще одна гра, є нечесним і принижує її позицію як високоприбуткового проекту. І якби колду зробили ексклюзивною, це було б серйозним ударом по балансу сил в індустрії. Але те, що PlayStation каже, що потенційна ексклюзивність колди – велика помилка, є грандіозним лицемірством. Саме Sony зробила ексклюзивність головною причиною придбання їхньої консолі. Sony вже витратила багато часу та грошей на скупку студій, включно з Insomniac, яку японці вихватили прямо з-під носа Xbox, і продовжила дотримуватися цього шляху, придбавши Bungie і Bluepoint, авторів ремейку Demon's Souls. Sony навіть має тривалу ексклюзивну угоду з Call of Duty, яка дає гравцям доступ до більшої кількості ніштяків. Це модель, яку вона повторила і з іншими іграми. Але окрім цього, з'явилася нова інформація про погляди обох сторін, що беруть участь у цьому процесі. Давайте поговоримо про основне на цей момент. Віце-президентка Xbox Сара Бонд засвідчила, що гендир Activision Blizzard Бобі Котік вимагав особливого ставлення. Ні, не до себе, а саме більш вигідної частки прибутку, і погрожував вилучити Call of Duty з платформи Xbox, якщо Microsoft не погодиться. Бонд також пояснила, що власник платформи надав Activision цю нову частку, тому що у компанії були гравці, чиї очікування ми, Xbox, хотіли задовольнити. У зв'язку з цим Сара визнала, що Microsoft іноді погоджується на розподіл доходів у співвідношенні 80 на 20 замість традиційного 70 на 30, але тільки там, де вони вважають придбання інтелектуальної власності критично важливим. Пані Бонд також стверджувала, що більшість гравців, які користуються Xbox-овським Cloud Gaming, використовують його як функцію консолі Xbox, а не як повноцінний сервіс. Наприклад, починають грати в якусь іншу гру, поки інша завантажується на фоні. Бонд розповіла, що Xbox працювали над спеціальною версією Cloud Gaming, окремою від Game Pass Ultimate, але операційні витрати на цей процес виявились вищими за очікувані. З тих пір Microsoft уклала партнерські відносини з іншими хмарними ігровими сервісами. Електронний лист від гендира PlayStation Джима Райана, показаний у суді та опублікований IGN, показав, що керівник спочатку не був занепокоєний запропонованим придбанням. Через 2 дні після оголошення про угоду він написав, що діло зовсім не у Xbox ексклюзивності і що Microsoft мислить ширше. Він додав, що майже впевнений, що гравці продовжать бачити код на PlayStation ще багато років, і Sony буде у повному порядку. Відмічу один момент, що видавцем номер один на PlayStation є EA, а не ActiBlizz. За нею йдуть Ubisoft і Take-Two. Сама Sony є четвертим за величиною видавцем ігор у світі, випереджаючи Activision, яка знаходиться на п'ятому місці. Судові документи, доступні публіці, свідчать про те, що очікуваним початковим періодом для наступного покоління консолей є 2028 рік, через 8 років після запуску PS5 і Xbox Series. Ця оцінка з'явилася під час обговорення запропонованої Microsoft 10-річної угоди про збереження Call of Duty на PlayStation, в якій говорилося, що умови гарантують продовження серії на наступній консолі Sony і гарантують паритет з версіями для Xbox. Через деякий час Джим Райан встиг кардинально перевзутися та змінити свою думку і наголосив, що Sony не зможе поділитися деталями про наступну консоль PlayStation з Activision, яка контролюється Microsoft. Райан вважає, що Activision не буде зацікавлена в розробці ігор, які змушують користувача використовувати функції будь-якого пристрою, які не будуть доступні для наступної Xbox. Нагадаю, що деякий час назад виконавча директорка Activision Лулу Чен розповіла про зустріч представників видавництва з Джимом Райаном, де він різко виступив проти запропонованих Sony контрактів на Call of Duty. Райан прямо сказав, що йому не потрібні жодні угоди з ActiBlizz та Microsoft щодо Call of Duty. Завдання керівника PlayStation просте – зірвати угоду. І, скоріше за все, це завдання було поставлене не просто так. Просто стало відомо, що майки хотіли тупо задавити Sony грошима. В листуванні глава Xbox Game Studios Мет Буті закликав фінансового директора Xbox Тіма Стюарта витратити додаткові 2-3 мільярди доларів на розширення контенту для Game Pass в 2020 році, щоб зберегти відрив від конкурентів і не дозволити їм стати Діснеєм від світу ігор. Вони обговорювали, що у них є унікальна можливість видавити Sony з бізнесу. Мова йдеться, судячи з усього, саме про підписки. Крім того, додам, що мілком'які на момент 2021 року розглядали покупку приблизно сотні студій і видавництв різних калібрів, починаючи від CD Projekt, 4A Games, Techland, Crytek та From Software. Що цікаво, в списку також була студія, яку Sony встигли купити на випередження, типу Bungie.
ФТК стверджує, що десятирічні угоди між Microsoft і такими компаніями, як Nvidia і Nintendo, що обіцяють вихід ігор від Xbox та Activision для їхніх платформ, мовляв, наповнені юридичними лазівками і спекулятивними зобов'язаннями. При цьому Microsoft продовжує позиціонувати себе як невдаху на ринку консолей. Юристи компанії написали буквально це: Xbox програла всі консольні війни, і її конкуренти мають всі шанси продовжувати домінувати, в тому числі за рахунок використання ексклюзивного контенту. Xbox стабільно посідає третє місце на ринку консолей після PlayStation та Nintendo. У 2021 році частка Xbox на ринку консолей склала лише 16%. Того ж року частка консолей Xbox серед геймерів склала 21%. Така заява з боку майків виглядає так, щоб підстрахувати покупку видавництва і показати суду і комісії, що ця угода не становитиме жодних загроз для Sony та Nintendo, оскільки вони вже міцно зміцнилися на консольному ринку. Майки упевнені, що навіть мінімальне збільшення її частки на ігровому ринку спровокує гідну конкуренцію PlayStation та Nintendo. Додам також і те, що у PlayStation набагато більше ексклюзивів, ніж у Xbox. У Sony наразі є більше ніж 280 ексклюзивів, тоді як у Microsoft їх більше 60. Але боксу абсолютно ніхто не заважав випускати і розробляти більше своїх ексклюзивів, але чому вони цього не робили при таких грошах, теж не ясно. Хочеться лише спитати, чому вони тепер ущемляються і жаліються на когось, коли очевидно, що справа явно не в них. З іншого боку, як я вже говорив, Sony теж мають свої недавно куплені студії AAA рівня, які вже розробляють купу сервісок. А за 10 останніх років вони купили багато студій різного калібру, щоб ті працювали виключно на них і випускали їм ексклюзивчики. При цьому Sony постійно жаліється на те, що майки на них якимось чином давлять, а не навпаки. Загалом ігровий підрозділ Sony – це найбагатша і найуспішніша ігрова компанія у світі. Так, просто ви не розумієте. Це другое. Говорячи про ексклюзивність, початкова угода між ZeniMax та Disney передбачала, що майбутня гра про Індіану Джонса буде мультиплатформною. Однак Піт Хайнс з Bethesda повідомив, що угода була змінена, щоб зробити гру ексклюзивною для Xbox і ПК, а також щоб вона з'явилася в Game Pass одразу на релізі. Видання Ars Technica повідомило, що ФТК вказала на ексклюзиви ZeniMax на платформах Xbox як на вагомий доказ того, що запевненням Microsoft про мультиплатформеність колди не можна довіряти. Комісія заявила, що дії Microsoft говорять голосніше, ніж слова, зазначивши, що всі ігри ZeniMax, анонсовані після цього придбання, були ексклюзивами коробки. Starfield, The Elder Scrolls 6 і тепер Indiana Jones також стали ексклюзивами. Microsoft стверджувала, що ситуація буде схожа на доступність Minecraft на усіх платформах, але ФТК заявила, що контекст для Call of Duty зовсім інший.
Саме по цій причині голову Xbox Game Studios Мета Буті продовжують допитувати про ексклюзивну стратегію Microsoft, а юристи ФТК посилалися на електронні листи Буті, написані ним у 19 та 21 роках, в яких він говорив, що, цитую, «взагалі нахер неможливо, щоб Microsoft перенесла свої ігри на конкуруючі платформи та сервіси». Буті визнав, що в той час він був розчарований тим, як Nvidia поводилася з іграми Microsoft в GeForce Now, але з тих пір стратегія Microsoft змінилася. Знаєте, це інше, і ви туди не дивіться, ви дивіться сюди. Буті також заявив, що Microsoft доведеться скоригувати графіку і ресурси, щоб запустити колду на Switch. ФТК стверджувала, що це буде по суті нова версія гри, але при цьому все ще припускала, що не хоче, щоб Switch була включена в її визначення ринку консолей. Філ Спенсер в той же час говорить, що код для Switch буде чудовою, але графіки, як на Series X, чекати точно не варто, що логічно. Розробники прагнутимуть зробити порт шутера таким, щоб він грався так добре, як і інші Switch релізи. Я нагадаю, якщо ви забули, на Switch раніше виходили інші порти великих і технічно складних ігор – Doom Eternal та Crysis 3, чи врешті-решт Fortnite. Як ви помітили, до речі, теж відгавкувався на слуханні і батя ігрового підрозділу Xbox Філ Спенсер, який теж багато чого розказував, відповідаючи на питання ФТК. Більшість показань Спенсера були присвячені тому, щоб показати Sony як агресивного та ворожого конкурента, при цьому додавши, що Xbox платить Sony 30% виручки від продажів Minecraft на PlayStation, а ті, так би мовити, негідники використовують їх для знищення Xbox. Із цікавого стало відомо те, що Starfield з великою вірогідністю міг зашуршати і стати ексклюзивом Sony, як це було із Deathloop. Тому Філ на цьому фоні втрутився, і вони купили ZeniMax разом із Bethesda, оскільки Sony вела дуже агресивну політику щодо Microsoft, постійно стараючись зробити ексклюзивом будь-що, навіть якийсь абсолютно мінімальний непотріб. Тому компанія не могла дозволити собі ще більше збільшити відставання за контентом, перебуваючи на третьому місці серед платформоутримувачів. Стало відомо і за Індіану Джонс, яку майки зробили своїм ексклюзивом. На питання ФТК, чому так, Спенсер відповів дуже просто, що це знову таки відповідь на ту ж Spider-Man, яку Sony має разом із Disney, що майки теж хотіли ексклюзив по великій відомій кінофраншизі. А щодо колди, то він сказав, ледь не поклавши руку на серце, що зробить усе можливе, щоб вона була на платформі Sony і немає причин, чому вона би там не виходила. Що, власне, логічно, бо це великий пласт заробітку, втрачати який їм немає ніякого здорового глузду.
Майки зараз типу не готові назвати платформи, де вийде TES 6, оскільки на даний момент гри не існує і вийде вона дуже нескоро. Мінімум до виходу пройде років 5. У зв'язку з цим він не може зараз підтвердити ексклюзивність The Elder Scrolls 6 для Xbox. Очевидно, що тут Філ бреше і не красніє, адже в 2021 році Філ вже офіційно заявляв, що TES 6 – це повний ексклюзив Xbox. Що буде, якщо все це не узгодять? На ігровому бізнесі майків це не позначиться, бренд Xbox продовжить існувати і розвиватися. Про це у коментарі виданню The Times розповів Філ Спенсер. Сам Спенсер виступає за чесну конкуренцію і не розуміє спроб вдарити по Xbox, який історично перебував у тіні PlayStation, та намагається покращити свої позиції. Якщо суд прийме рішення на користь ФТК і тимчасово заблокує угоду, це підштовхне Microsoft і Activision до її розірвання. Обом компаніям доведеться переглянути умови угоди, або ж Microsoft має виплатити ActiBlizz буквально мільярди доларів у якості компенсації за розірвання контракту. Юридичний виклик з боку ФТК є однією з двох основних перешкод, які Microsoft повинні подолати, щоб завершити угоду з ActiBlizz. Компанія вже отримала схвалення від Євросоюзу, останнього з трьох ключових ринків, а також від різних регуляційних організацій по всьому світу. Загалом ці всі слухання виглядають не як суд Майків і FTC, не як суд Майків і FTC, а слухання Майків проти Sony і навпаки. ФТК на розгляд навіть принесла PS5, і фактично більшість питань стосувалися того, як те чи інше рішення може зашкодити саме Sony. Розгляд справи продовжиться вже незабаром, і думаємо, що там буде ще багато чого цікавого для гравців. В підсумку я хочу сказати, що мова йде не про те, щоб ви залізно стали на бік Xbox та Майків або підтримали Sony. Я скажу, що такі покупки – це буде погано для всіх, і я досі вірю в таку вірогідність. Причина, чому це придбання є такою поганою новиною, полягає в тому, що воно значно збільшує ризик того, що менші студії Xbox будуть розчавлені, щоб служити добривом для більш масштабних колективів та їхніх проєктів. Це траплялося раніше з Activision із вражаючою роботою Toys for Bob, авторів Crash Bandicoot 4 та Vicarious Visions, які створили ремейк Pro Skater 1+2. Студії втратили можливість створювати свої власні ігри і були переведені на підтримку Warzone та повноцінних релізів колди. Конгломерати, які володіють декількома студіями, повинні спонукати їх до більш сміливих ризиків. Вони знають, що якщо маленька гра від невеличкої студії провалиться, найбільші ігри будуть продовжувати заробляти гори грошей, які більш ніж спроможні покривати будь-які збитки. Але натомість це надихає жадібність.
Навіщо взагалі робити маленьку гру? Чому б цій невеличкій студії не попрацювати над великою грою, щоб гарантувати, що її можна створити ще швидше? Крім того, не треба забувати про той факт, що розробники насправді не можуть дітися з підводного човна, якщо керівництво Xbox наполягає на погіршенні умов праці та володіє всіма студіями. Куди вони подінуться? У них немає можливості торгуватися, коли вони не можуть піти. Аргументи про те, що це створює монополію та шкодить конкуренції, вірні, але це шкодить тим, хто всередині монополії, і про це теж важливо пам'ятати. Ви можете спитати, та яке мені діло до якихось там американців чи європейців та їх умов праці? Не забувайте, що гра, яка була зроблена з-під палки, нічим хорошим не буде. Прикладів за останній час було достатньо. Зрештою, я не хотів би, щоб Microsoft чи Sony затарювалися студіями як пивком після роботи. Є багато колосальних корпорацій, які скуповують досить великі компанії, і незабаром навіть найменшим студіям не залишиться місця для виживання. Але я також не хочу, щоб угода провалилася через Call of Duty. Я не хочу, щоб один хороший або середній мілітарі шутер без будь-яких свіжих ідей був настільки потужним, що наша улюблена індустрія розірвалася на дві частини. Те, що жоден витвір мистецтва типу Signalis або Disco Elysium не вартий нічого в тіні шутера від першої особи, який вже давно пройшов свій пік. Якщо Sony доб'ється свого, це буде порожня перемога, яка лише підбадьорить власну жадібність найбільшої ігрової компанії. Неважливо, чим усе це закінчиться, важливо те, що ніхто ніколи не ставив правильних запитань, і це небезпечний прецедент у майбутньому. Чи успіх всіх майбутніх поглинань студій великими корпораціями буде залежати від того, чи має придбана студія гру більшу за колду? Хто б з компаній не виграв, ми, звичайні гравці, як на мене, програємо. Що думаєте про все це? Напишіть в коментарях. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.